Вітаю всіх! Я робила небезпеки на Великдень, на Вербну неділю не робила. Сьогодні Вербна неділя, день тільки почався, і я зроблю небезпеки по країні. Я не буду розбирати міста. У мене часу немає і не хочу сьогодні витрачати час. Небезпеки на Вербну неділю по країні. Які? Небезпеки на Вербну неділю по країні. Ну, вся країна на чеку. Вся. Можуть застосовувати силу. Військові, рух військових, транспорт, адміністративні будівлі, міська рада, щось таке, військкомати, щось з військами пов'язане, також фінанси. Будьте уважні, будь ласка. В принципі, сила йде, що їх цікавить? Звісно, їх цікавить залякати людей, зробити нерви людям. Якщо казати про центри міста, це ж адмінбудівлі, ви розумієте, які? Військкомати, відділки поліції по королю мечів, все, суди, фінансові установи, все, що може бути. Майте на увазі це. Тепер я хочу розглянути так. Найбільша небезпека на які регіони? Найбільша небезпека на які регіони буде сьогодні випадати? Давайте дивитись так. Захід. Ні, але йде вежа руйнування. Північ. П'ятірка руйнування. Руйнування. Дивіться. Південь. Більш-менш по помірності це не сильно. Схід. Тут взагалі ворог, ну, дьявол випав. На сході, ви розумієте, там фронт, ну, підлість. В Харківській області вже молнії літають. Центр. Концентрація може бути чогось, там шахедів може ввечері. Може. І Київ. Київ окремо виділяю. Київ не дуже сьогодні випадає серйозно. Біля води, розмов, залякувань багато. Але робота ППО йде. Для будинків є загроза від роботи ППО. Прольоти, літати. Ну, що вам сказати? Схід, як завжди, дьявол. Нічого нового. Рух, фронт. Фронт, там, де фронт. На сході фронт, окупація. Ну, тут все як завжди. Північ руйнування випадає. Західна Україна вежа випала. Так, це вам так. А ось південь помірність. Це така карта балансу. Десь летітиме, десь ні, нічого прям такого критичного. Всі критичні карти в інших місцях. Ось така ситуація.